Привіт, мій маленький друже! Запрошую тебе виконати завдання у альбомі. Намалюй хвилі фарбами. Для цього тобі знадобиться пензлик, гуаш трьох кольорів, зелена, блакитна і фіолетова, склянка з водою, волога серветка і, звичайно, веселий настрій. Кожен колір фарби на пензлик бери по черзі. Спочатку потренуйся на чернетці, і коли в тебе буде виходити гарно, тоді малюй у альбомі. У мене вийшло ось так. Продовжуємо роботу у альбомі. Створи зображення морських хвиль у незвичайний спосіб. Для цього тобі знадобиться ватний диск, склянка з водою, волога серветка, фарба трьох кольорів, зелена, блакитна, фіолетова і сіль. В тарілочку поклади три кольори фарби. Ватний диск намочи у воді, зайву воду відіжми, потім диском набери всі три кольори одночасно і проведи хвилясті лінії зліва направо. Вологе зображення посип сіллю. У мене вийшло ось так. І на завершення пропоную тобі разом із дорослими зробити своїми руками вітрильник із волоського горіха. З нетерпінням чекатиму фото твоєї творчості. Успіхів тобі і до нових зустрічей!